Дорога громада, третій рік в умовах війни відходить у минуле. Ми прожили його разом, долаючи непрості виклики, допомагаючи Збройним силам і зберігаючи стійкість. Ми із вами підтримували взаємодію, і це дозволило ухвалювати тверді управлінські рішення. Рік, що минає, був пріоритетним в допомозі Збройним силам України. Ми передавали на фронт автомобілі та банно-пральні комплекси, дрони, тепловізори, засоби радіоелектронної боротьби, зарядні станції, системи Starlink та інше. Безперервно триває процес плетіння маскувальних сіток, організовуються благодійні ярмарки, кошти з яких спрямовуються на потреби захисників і захисниць. Турбуючись про безпеку в громаді, запроєктували будівництво протирадіаційного укриття біля Стрижавського ліцею номер 1 на 996 місць. Розпочали будівництво житла для внутрішньо переміщених осіб, а таких у громаді проживає близько тисячі. Запроваджуємо адмінсервіс «Ветеран». У нашій громаді проживає понад 650 учасників бойових дій та 40 осіб з інвалідністю з числа осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Понад 1000 осіб сьогодні мобілізовані на військову службу. Важливо, що вдалося підтримати соціальні ініціативи, що стосуються всіх жителів громади. Так, у ЦНАПі Стрижавської селищної ради тепер можна оформити ID-картки та закордонні паспорти. Завдяки спільній роботі у програмі відновлення України ми тепломодернізували Стрижавський ліцей номер 2 та Мізяківсько-хутірський ліцей. Заклали капсулу часу нового будівництва сучасного хабу, адміністративної будівлі для розміщення центру надання адміністративних послуг, багатофункціональних громадських приміщень освітнього та творчого призначення Стрижавської селищної ради. Вдалося сформувати земельні ділянки для влаштування водозабірних свердловин та провести відповідні роботи. На сьогодні завершено будівництво першої черги системи каналізації в Стрижавці. Проводилися роботи зі знесення аварійних дерев в межах населених пунктів громади. А традиційна екологічна акція «Чиста громада» зібрала цього року 500 небайдужих жителів. Стратегічним для громади став візит нашої делегації до Брюсселя на запрошення Європейського інвестиційного банку та програми розвитку ООН. Змогли поспілкуватися з міжнародними партнерами.
Тепер ми готові стати пілотною громадою в Україні для реалізації проєкту «Безбар'єрна громада». У межах брюссельського візиту погодили потенційну співпрацю з керівниками французького міста Лаксу та німецького міста Гойбах, напрацювали алгоритм обміну учнями та членами молодіжної ради, а також план залучення грантів Європейського Союзу для розвитку територій. Дякую кожному і кожній із вас за довіру. Дякую мужнім воїнам, які щохвилини захищають українське майбутнє. Нехай нам усім вистачає стійкості і рівноваги. Зустрічаймо 2025 з непохитною вірою в Україну. Міцного вам фізичного та ментального здоров'я, добрих звісток і нехай усі, на кого чекаєте, повернуться якнайшвидше додому. Родинного вам затишку і благодатного Нового року!